Війна українців об'єднала чи розділила? Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас є ворог, да, зовні. Причому він не один. Їх дуже багато понятно, що і всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни. Я думаю, мова, ну всі розуміють, про що мова, ні до тих, хто зовні, толком нормально. А воно всередині оце копиться, по це негатив, злосі, і так далі. І ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях виливається от просто з людьми, які поруч. Далі це ідея в соцмережі на людей, коменти, хейт і так далі. Ми Самі один одного зараз знищуємо, тобто рівень стресу і накопичення такий великий, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати як раніше йому нема. Куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент, розтікається на всіх довкола. Пляжі, у яких доступ у всіх є 24 7 телефон. Люди просто заходять, і у них же що, акаунти часто без аватарок, без номеров телефон, відповідальності ж ніякої. можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. І скільки вже за кордоном, я ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували, бізнеси знищували, там, а, ментально, морально, медійно і так далі. Ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися б нам, да? і там десь горло відпустити один одному, але навпаки ми давимо, давимо до одного більше і більше.